Печатна машинка Мерседес.
А немає до ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту, це що?
Музей непотрібних речей.
Геодезики.
Десь, десь був набор, а де він вже дівся,
Да.
Все прикольно.
ветеринарний. Ого.
Як лінійка в школі, так ото ту-ту-ту-ту, один на барабані, ту-ту-ту.
Де ж? А, ось він впав набор ветеринарний, ё-моё. Давненько тут нікого не було.
Ось від машинок Зінгер.
Интересно. Ребят.
Ну так, тим, хто щось це ще пам'ятає, то вже цікаво.
Підставки.
Да тут все, все равно это все винтажные вещи, все равно интересно, даже кто не помнит. Ну, в принципе, молодежи сейчас пофиг.
Да, ну ще приходять там снаряди подивились. Ну, каністра, кстати, ще німецький від топлива
Які праски.
Ні, ні, дякую, вони важкі.
Прикольні.
А гармошки робочі?
Та ні, воно вже все попересихало.
О, мішок уже там два
А вот это, вот это что это такое?
тисяча
Це акваланг.
вісімсотого року піаніно.
Мне очень похож на этот старый шахтерский респиратор.
Піаніно.
Може.
Ще навіть трошки грає.
Як варіант.
Это не как вариант точно, потому что я, в принципе, еще пользовался в эм че эс такого плана. Там два баллона должно стоять. Кислород и азот.
Труба без ушка.
Да, прикольно. Самовари
Яковлевичу піде.
різні.
А, это вот да.
Газові лампи.
Я понял. Не, лампы классные, да.
Да.
О, точно.
Там і виноград продавай. Виноград продавай. Я понял.
Сейчас, подожди, я тоже сниму.
Ось дуже хороший виноград сортовий.
Дайте я оттуда пройдусь.
Ось такий патефон. Ой, прикольний, що так крутиш вручну. Вообще круто.
А подставка ще стаканом даже.
Ага, телевізор. Он якийсь, як колись.
Юпітера, весна моя, блядь, вже тут миші навіть.
Да.
Електроніка. Бобінний магнітофон. Це ж юність його.
От калькулятор ви попадали на такі чи ні?
Годинники. Да, калькулятор. Працюючий?
Не скажу. Я не знаю, як ним користуватися. Я думаю, він вже перержавіло, якщо чесно.
Угу.
Хоч і працював, так уже, мабуть.
Да, ж, ми ж тут не, не дуже давно з під накриттям. Стіни цієї не було, воно просто снігом кожну зиму було.
Да, ми приходили колись, то не було ще накриття. Я навіть не впізнала, думаю, чи туди ми попали, чи не туди.
А, ті були колись, у мене теж такі були.
О, прикольні годинники.
Де вони ділись, не знаю.
О, ось що, оце.
А це всяка м- мелочь, гроші.
Скільки всякого добра.
Да.
Кірки, дворучка, Льоша пиляв.
Да, дворучкою, да. Колись пиляв. Фуганки всевозможні.
Фуганки, рубанки, струганки. Тут
Ну да, струганки, рубанки, телефонні апарати. Зараз такими навіть ніхто не користується, да?
Це ковбешня.
Ось.
Не знаю. Щось долбили, просто я щось не
То такою.
Діжка.
Кожен щось розказує, ви собі щось запам'ятовуєте.
Такі.
Да.
Угу.
Це я ще пам'ятаю такі.
Боже, це такі ще казки. У нас казки.
глиняний горщик.
Можна подивлюся.
А от фен.
А, а це квасолка, мабуть, дивись.
Бачите, який фен німецький є?
Ото фен?
Да?
Прикольний.
О, ключ. Ні в кого такого немає.
Як ухватило, так?
Так він як і молоток можна, бачиш.
Ну да.
Да.
Вистукав, різок бив.
А якого року? Цікаво.
Це не дуже старі.
Угу.
Ну це добрий станок, бачиш, з дуба зроблений.
Оце.
Ну так там теж був такий, так його щоб виставити, вони як розбираються, тоді як виставляли, так там день його треба собирати.
Да, його треба з хати виносить, а тоді в хату заносить.
А ви вмієте ним на ньому працювати?
Нитки, нитки капронові такі заправляли, що дай Боже, так попробую їх поперед цей, у кожну якусь дюрку туди.
Да хто вміє?
Ну, моє діло тут цівки нав'язав.
Ти робив, так, на такому?
Баба робила, я цівки в'язав. Не в'язав, а наматував.
Є.
Отакі штуки десь в селі в нас були.
Е, Засипаєте пшеницю,
Якщо не викинули,
Ну то стирать.
і лишнє там шелуха в одну
да.
На стірки.
сторону, там що важче, що легше, воно
Угу. А де ж, а, крутить воно. І пасова передача.
є, так.
Так воно і працює, мабуть.
Воно працююче, так. Да. Переносне, бачите, ручечки взяли і в бой.
Воно, бачите, скільки тих лодочок.
Ага, це все ступи товчуть, мабуть, зерно.
Угу.
Ні, це, це сметанка, це
Драли.
Це.
сметану толкає.
Оце сметана.
Да. Діти думають, діти думають, діти думають, що це йожики з туалету.
А ступи ті, що ти.
Да.
Да, ну вони, вони по-своєму,
<laughs>
А як, а,
ну вони ж, вони, ну, вони современні, в них все по-своєму.
а яке масло добре, о, ти, йо.
Ну да.
Да.